О 9 ранку біля Вінницького вищого училища номер 7 починає збиратися молодь. Тут розташований один із пунктів ЗНО. Ольга Дожа приїхала з села Нова Прилука Липовецького району. Перед початком іспиту з хімії повторює матеріал. Каже, найважче їй даються задачі.
Трошки я не впевнена в них, але все буде добре. Бо тести це там ще можна там ще щось вгадати, а от задачі там треба рішати.
Підтримати доньку приїхала мама Вікторія Дожа.
Переживаємо. Але я вірю, що у нас дасть буде все хорошо.
Одинадцятикласниця Діана Григорян із Вінниці у власних силах впевнена, каже, у школі з хімії має 10 балів.
Готувалася давно вже, так що все нормально. Ходила до репетитора. Ну, ще сама додатково займалася.
Вчора майже до опівночі повторювала різні схеми та правила, каже Катерина Вознюк.
Хвилюватися, а потім не здаси, то лучше вже так, ну, тримати себе в руках якось. Ну, все одно все не вивчиш вже, якщо раніше не вчив.
Реєстрація розпочалася о 9:50 і тривала годину. До пункту тестування учасники приходили з різницею у кілька хвилин, усі у масках. При вході їм вимірюють температуру та перевіряють документи.
Переверніть, будь ласка, паспорт, щоб ми побачили. Да, і сертифікат.
За словами відповідальної на пункті Алли Бартко, під тестування тут виділили 16 аудиторій.
В аудиторії передбачено розташування 15 учнів, які розсаджуються з інтервалом 1-1,2 метра в шаховому порядку. Учні сидять в масках, можуть користуватися питною водою, не можуть користуватися телефонами. В кінці вони здають бланк відповіді і, відповідно, ставлять підпис про здачу свого бланку. Зошити у нас будуть ще на протязі місяця зберігатися.
На іспит із хімії у них зареєструвалося 237 учасників. 45 із певних причин не з'явилися, каже Бартко. На розв'язання завдань в учасників незалежного оцінювання понад 2 години.
Всі вони запаковані. Один, другий цілий, неушкоджений.
Рівно об 11-й розпочинається іспит. Окрім цього пункту, іспит з хімії учасники з Вінниччини складають і в приміщенні кооперативного інституту, каже методистка регіонального центру оцінювання якості освіти Тетяна Чекурда.
Інший пункт тестування Вінницького кооперативного інституту. Зареєструвалася приблизно однакова кількість, що тут, що там, понад 200 учасників. У зв'язку з тим, що цьогоріч відмінили державну підсумкову атестацію, учасники, які обирали хімію, складають для того, щоб отримати оцінку в 200-бальній шкалі, рейтингову оцінку.
Друге і третє тестування основної сесії ЗНО відбудеться на початку наступного тижня, 24 і 25 травня. Тоді складатимуть іспит з іноземних мов, каже Чекурда. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.